Чому люди бояться померти? Дивна думка, чи не так? Це те саме, що ставити собі питання, чому трава зелена, і мова тут не про те, що робить траву зеленою, а в тому, що це звична річ, про яку люди не задумуються, бояться і все тут, і немає про що говорити. Але говорити є про що, бо всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре або лихе. Оцей неминучий суд і невизначеність його вироку бентежать багатьох людей. І найцікавіше тут те, що багато людей, які не задумуються про Бога, не вірять у нього чи навіть вважають себе атеїстами, все одно бояться цього суду. Щоб подолати страх, необхідно подивитися, образно кажучи, йому у вічі. У нашому випадку страх перед смертю полягає в тому, що людина повинна предстати перед Богом. Аби зменшити цей небезпідставний страх, варто знайти Бога, познайомитися з Ним у земному житті. Але є ще одна причина, яка примушує людей боятися смерті. Для багатьох людей смерть асоціюється зі стражданням. Тому недаремно на божественній літургії промовляється молитва християнського кінця життя нашого безболісного, бездоганного, спокійного і доброї відповіді на страшному суді Христовім просімо. А от відповідь Господа на страшному суді – це вже зовсім інша тема.